Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія «Інструментаріум» та інтернет-магазин «Інструментаріум точка ю а». У даному відеогляді надамо вашій увазі ексцентрикову шліфувальну машину від компанії Bosch, а саме модель PEX двісті двадцять A. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також шліф-аркуш з зерном вісімдесят, сама шліфмашина та система збору пилу. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність нуль цілих двадцять дві сотих кіловати, амплітуда коливань дві цілих шість десятих міліметри, кількість обертів максимально досягає двадцять чотири тисячі обертів на хвилину. Вага інструменту одна ціла чотири десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої шліфмашини. Перше – це зручне кріплення витратних матеріалів за допомогою липучки. Наступним приємним моментом буде наявність спеціальних отворів, котрі допомагають краще видаляти залишки оброблюємого матеріалу, тобто стружку. Стружка збирається у спеціальний відсік та, відповідно, легко та швидко очищується. Після того, як ми очистили контейнер, ми можемо вже далі продовжувати роботу, по суті, не зупиняючись на великий проміжок часу. Далі, друзі, у нас дуже зручний хват, продумана ергономіка, тобто ми можемо працювати досить точно і тривалий час без перерви. Сама шліфмашина оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, знову ж таки для можливості тривалої роботи без перерви. А для того, щоб не пошкодити мережевий кабель, він спеціально захищений у місцях можливого зламу і, до речі, має досить велику довжину. Тобто можна працювати на досить великій відстані від джерела електроживлення. Друзі, як висновок, ми маємо компактний інструмент для робіт, пов'язаних з шліфуванням, для тривалих робіт та дуже зручний у використанні, адже в нього дуже добре продумана ергономіка. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї шліфмашини чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.